Вірш про нечесних мєнтов. Начинаю. <clears throat> Ти хабаря узяв, купив собі машину, ти хабаря узяв, але згниє в тюрмі невинна людина. Ми звикли мусора, менти на вас казати. Чого? Не знаю, бо так прийшлось нам привикати. Ви не хотіли думати, трудитись, помагати. Одне вам тільки треба – грошей побільше нахватати. Як рік назад на Україні був Майдан, то скільки Беркут покалічив наших громадян, знущались, били, убивали і знову ж бабла в кишені їм напхали. Я хочу, щоб не було в нас ні мусора, мєнта, ні фараона. Я хочу, щоб прислухались вони до нашого народа. Я хочу, щоб були у нас чесні міліцейські, і Україні вони служили із великою честю. А тепер мій невеличкий пролог. Ви вибачте, що я вірші свої читаю. Я майже кожен день пишу їх, того і забуваю. Підставте лайки, підписуйтесь на мій канал.